Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Білий дім уперше офіційно підтвердив дозвіл на удари ATACMS по Росії. А Британія передала Україні десятки ракет Storm Shadow ще до того, як у Вашингтоні дали добро на використання ATACMS, пише видання Bloomberg. Більше подробиць розпитаємо у кореспондентки Радіо Свобода в Брюсселі Олени Абрамович. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю. Як прокоментували своє рішення в Вашингтоні і чи є реакція в Брюсселі на ці події?
Вітаю, Олена. В прес-службі Білого дому повідомили, що справді змінили вказівки щодо застосування ракет ATACMS. І це, власне, перше таке офіційне підтвердження з Вашингтона. Раніше не публічно було відомо про перше застосування ATACMS у Брянській області Росії минулого тижня. У Білому домі сказали, що Україна може використовувати далекобійні ракети для, цитата, конкретних типів цілей, але яких саме не уточнили.
Я залишив би за українцями розповідати про використання ними ATACMS і процедури націлювання, а також про те, для чого вони їх використовують і наскільки добре вони це роблять.
Щодо британських ракет Storm Shadow, то видання Bloomberg із посиланням на свої джерела повідомляє про десятки цих далекобійних ракет у розпорядженні України. Передали їх нібито кілька тижнів тому, ще до того, як Вашингтон розширив дозвіл на використання ATACMS. Storm Shadow відправили на запит Києва, оскільки на той момент ракети далекого радіусу дії в Україні закінчилися, пишуть журналісти.
Олено, ще ми нашим глядачам раніше повідомляли, що Парламентська асамблея НАТО закликала країни Альянсу терміново прийняти Україну у цей блок і надати Києву ракети, здатні вражати цілі на відстані від тисячі до п'яти з половиною тисяч кілометрів. І під ці характеристики, ймовірно, підпадають ракети «Томагавк». Що тобі відомо про це і що означає це рішення загалом?
Ну, я тут скажу, що парламентська асамблея НАТО – це не те саме, що НАТО, тому резолюції парламентської асамблеї означають небагато, оскільки це, власне, асамблея – це зібрання представників парламентів країн Альянсу, і такого роду заклики, наприклад, про членство України від них звучать не вперше, і зазвичай такі резолюції вони мають лише рекомендаційний характер. Але от інша є заява від топ-генерала НАТО, точніше від адмірала Бауера, про необхідність завдавати ударів по території Росії. І вона викликала більше уваги, як тут в Брюсселі, так, власне, відреагували і в Москві. Справа в тому, що адмірал Бауер під час дискусії напередодні сказав, що якщо Росія нападе на країну НАТО, то НАТО варто не просто перехоплювати ракети, які летітимуть у бік Альянсу, але й, власне, вражати майданчики на території Р Ф, з яких ведеться вогонь. Прошу послухати.
And I'm Happy that we had it and that we have now uh, changed this attitude from, uh, I mean, the idea was we're a defensive alliance, so uh, we will only sit and wait until we're attacked, and then when we're attacked, we will be able to shoot down the arrows that come to us.
Я дуже радий, що ставлення змінилося. Я маю на увазі, що раніше ідея полягала в тому, що ми оборонний альянс, тому ми сидітимемо і чекатимемо, поки на нас не нападуть. І тоді, коли на нас нападуть, ми зможемо збити стріли, які прилетять до нас. Але більш розумно не тільки це робити, але й атакувати стрільця, який знаходиться в Росії, якщо Росія нападе на нас.
But this smarter not only to do that,
На ці слова вже відреагували у Кремлі. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров сказав, що Північно-Атлантичний альянс, цитата, відкинув усі пристойності, а дозволяючи собі заяви про можливість, як сказали в Кремлі, превентивних ударів по території Росії, так вони їх розцінюють. Ну а тим часом тут, в Брюсселі, в штаб-квартирі НАТО, сьогодні зберуться посли країн Альянсу на екстрене засідання. Це буде спільна нарада з Україною, Рада Україна-НАТО, і обговорюватимуть застосування Росією нової балістичної ракети по Дніпру. Україна, власне, попросила партнерів надати їй системи, які зможуть збивати ракети такого типу. Олено.
Колего, дякуємо тобі за такі деталі. Кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович розповіла про вже відомі та потенційні дозволи від партнерів бити по військових об'єктах у Росії.